Етнофестиваль «На берегах Сули», що відбувся у селі Мохнач, став гарним початком відродження традицій і вшанування пам'яті про творчих особистостей, які жили у цій мальовничій місцині. На заході побувала й наша знімальна група.
Село Мохнач знаходиться на межі Черкаської і Полтавської областей у дуже мальовничій місцині. Воно розкинулось на берегах однієї з найчистіших річок України Сули, оточене лісами і полями. У частині села, яка носить назву Старий Мохнач, днями відбулось яскраве дійство. Перший етнофестиваль «На берегах Сули» зібрав фольклорні колективи, майстрів прикладного ужиткового мистецтва, усіх бажаючих долучитись до своїх витоків. Ініціатива проведення заходу належить Віктору Мірошниченку. Він сам родом з Чорнобаївщини. Вже кілька років є власником етносадиби «Старий Мохнач».
Ідея фестивалю виникла тоді, коли ми випадково почали вивчати тему живопису. Бо в нас багато різних картин, ми все збираємо, зберігаємо, розповсюджуємо інформацію, показуємо всім людям. Ось. І були у нас картини на склі. На склі, що не характерно для Полтавщини, Наддніпрянщини, не характерно. Ті залишки української ідентичності, культури і побуту, які не завжди вже є, а те, що десь з'являється, воно, ну так, їх називають шароварщина, знаєте, а тут от все справжнє, справжні люди, справжнє село, справжні мазанки, справжні стріхи.
Спочатку ніхто в це не вірив. Дійсно, збиралися провести лише виставку місцевих художників, бо їх не так мало. Вони творили тут в стилі наївного мистецтва. От, а потім вирішили, а чому б і ні, якщо підтягти колективи народні, в нас їх багато залишилося на нашій в громаді, в Чорнобаївській, та й не тільки, в Іркліївській, звичайно, щоб не провести такий етнофестиваль.
Ідею родини Мірошниченків підтримала і місцева влада. Голова Чорнобаївської територіальної громади Сергій Любивий з командою долучився до проведення фестивалю з великою приємністю, ще й тому, що один з місцевих художників, чиї картини представлені на вернісажі, його рідний дід Аніфат Черненко.
Черненко – це батько моєї мами, мій дід. Значить, в його було десь, як мені бабуся розповідала, більше 30 картин. Він ну, був художником таким, він навіть проходив якісь курси в Полтаві, я так не пам'ятаю. Але в 43-му році, коли відступали нацисти, селище Чорнобай було підпалено, частина. І от частина, дуже велика частина згоріла. Залишилось десь було до 10 картин. О, але потім 47-й рік, і мені мама розповідала, да, дід в 43-му був мобілізований. Спочатку був він направлений в Тулу в 44-му році, а потім в 44-му році спочатку прийшло сповіщення, що пропав безвісти, і баба Катя не отримувала нічого, бо він вважався Дякуючи моїм дітям, вони зайнялися, вийшли на архіви, дослідили бойовий шлях цієї військової частини в Естонії. Там, де він в останній день давав бій, є братська могила, ну, але безіменний. Ну, ми так допускаємо, що саме він там покоїться.
На мистецькому подвір'ї можна було не лише ознайомитись з біографіями і картинами місцевих самодіяльних художників, а й долучитися до майстер-класів, погомоніти з місцевими мешканцями, які теж представили свої вироби на огляд гостей фестивалю. Ганна Сімейко родом з Закарпаття, але вже майже 50 років живе на Чорнобаївщині і займається улюбленою справою – плете кошики.
Ну, займаюся таким мистецтвом. По виставках їздили багато, кругом я їздила. Сім похвальних грамот у мене є за це все.
З місцевої лози плетете, так?
Із місцевої лози, ну, але ж тут такої лози немає, як на Закарпатті. Закарпатті дуже гарна лоза, тоненька така. Це. Ну, з цієї дуже важко, дуже важко, дуже руки болять. Ну, нічого, щось в'яжу, продаю, вдома в мене запасу немає. Інколи сама без корзини остаються.
Пані Надія Редуненко, жителька Мохнача, представила свої вишивки на огляд.
Ну, воно ж далеко від усього, то люди вишивають, щось роблять.
І малюють.
Зиму і малюють. У мене дядько теж малював, а я вишиваю.
Учасники етнофестивалю могли поласувати і місцевими спеціалітетами, які люб'язно пропонували мохнацькі господині.
Готували для свята маннички. Маннички готуються із коров'ячого молока. У нас своя коровка з нашого. Заварюється манка, потім творог відтопили, туди творог, родзинки. Все зліпили, пожарили в яєчкові і приготувалося.
А на святковій сцені вибухнув справжній феєрверк народної пісні, який влаштували фольклорні колективи Чорнобаївщини.
А мій коханий мені на гармошці вигравав.
Та чи й не новина? Тільки в тебе таке. І в мене таке було. Почала й картоплю садити, він узяв гармошку та й грає. Так я кинула лопату та й почала співати.
Хто поможе знайти капор, то могорич буде, буде сало з ковбасою, та й пляшка горілки, хто поможе знайти капор для моєї жінки.
Ми вже не зовсім молодички за віком, але ще вистачає в нас ентузіазму, запалу, бажання, бо зібралися в цьому колективі такі люди, які люблять пісню. І саме головне для нас це ми співаємо різнопланові пісні, і ліричні, і народні, і авторські. Але саме основне, саме головне в нашій роботі – це збереження оцієї нематеріальної спадщини, І ми намагаємося досліджувати, збирати пісні старовинні. І сьогодні, до речі, в нашому виконанні звучали всі старовинні українські пісні.
Окрема сторінка свята – дімаровські читання. Саме тут, у Старому Мохначі, майже 20 років літував український письменник Анатолій Дімаров. Микола Томенко, голова фонду «Рідна країна», завітав до земляків з книгами відомого письменника, які отримали у подарунок найактивніші учасники свята. На думку Миколи Володимировича, подібні заходи сьогодні вкрай важливі і необхідні.
А сьогодні абсолютно очевидно, що йде ж така цивілізаційна і світоглядна війна. Якщо подивитися на що ця російська орда говорить, тобто вони ж все рівно говорять про те, що вони не готові сприйняти Україну як державу, як українську культуру, як визначну культуру, українську мову як державну мову, українську церкву як самостійну церкву. Тобто фактично ми б'ємося за право бути українцями, право мати свою державу, мати свою культуру.
Погоджуються з такою думкою і інші учасники фестивалю.
Цей фестиваль – це хороша традиція, яка повинна показати, ну, всім нашим українцям, всім нашим співгромадянам, що ми не боїмося війни, що ми живемо повноцінним життям, що ми відроджуємо традиції, що ми бережемо наш край, бережемо нашу природу. От. І це повинно стати невід'ємною частиною нашого повсякденного життя.
Вдячні. Я думаю, від усіх вас я висловлю цю подяку організаторам цього прекрасного пісенного дійства, що в такий складний час ми маємо змогу зустрітися з кращими колективами, своїми давніми друзями і побути кілька годин у цьому пісенному раю.
Перший етнофестиваль на берегах Сули яскраво засвідчив: Україна жива, Україна бореться. Навіть у найвіддаленіших її куточках люди живуть мрією про перемогу, допомагають Збройним силам. Тому ми і сильні своєю вірою, бо за нами історія і дух нашої нескоренної нації.